Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю вас, мої маленькі знавці театрального мистецтва в програмі «Азбука театру». З вами, як завжди, я, автор і ведуча програми Олена Сербіна. Сьогодні ми з вами розглянемо нові терміни з театральної абетки: гастроль та гастролер. Слово гастроль має німецьке походження від двох слів: гаст – гість і роле – роль. Це виступ одного актора або цілого колективу за межами свого театру, в іншому місті або навіть в іншій країні. Якщо передбачається, що виступів буде багато в різних містах або навіть в різних країнах, то кажуть не гастроль, а гастролі. Гастролерами називають акторів, які виступають за межами свого театру на сценічних майданчиках іншого міста або навіть інших країнах. А що ж таке гастролювати? Гастролювати значить брати участь в таких гастролях. Та я вже чую, як ви кажете мені, а навіщо акторам або навіть цілому театру виїжджати зі свого міста та виступати на інших сценічних майданчиках, переїжджати з одного міста в інше і навіть з однієї країни в іншу? А для того, щоб в цьому розібратись, я розповім вам казку про справжніх гастролерів. Тож сідайте зручніше та слухайте уважніше. У маленькому місті, де небо завжди було блакитним, а трави зеленими, де все було маленьким, але охайним і доглянутим, жив був собі маленький театр, який називався «Сонячне сяйво». У цьому театрі працювали талановиті актори, закохані в театр, які творили дива на сцені і вміли переносити глядачів у світ фантазій. Місцеві мешканці любили театр і його акторів. Вони знали слова кожної вистави і підспівували пісні, що лунали зі сцени. В місті панували радість, щастя та гармонія. Кожний день директора театру розпочинався з ранішньої газети, звідки він дізнавався новини світу. Так він дізнався про місто, де жили сумні люди, які ніколи не посміхались. Не дивно, що вони не мали свого театру і вважали заняття мистецтвом марнотратством.
Директор театру спочатку здивувався, потім обурився. Та довго перебувати в такому настрої він просто не міг. Згодом він став міркувати, як допомогти мешканцям сумного міста. І я вам ще не казала, та всі мешканці маленького міста були дуже доброзичливими. Наразі директор прийняв рішення негайно вирушити на гастроль до сумного міста і наочно продемонструвати мешканцям велику силу театрального мистецтва. Його рішення підтримали всі актори театру. Звістка швидко облетіла місто. Гастроль? Що це таке? Занепокоїлись мешканці. Вони зібралися біля театру і чекали на пояснення. Директор разом з акторами вийшов до них і пояснив, що гастроль – це подорож театру різними містами країни або навіть в інші країни. Подорожі бувають різними, тривалими навіть до кілька місяців. Актори, які беруть участь у гастролях, називаються гастролерами. І кожен з акторів не просто учасник подорожі, а мандрівник, який несе любов до театрального мистецтва у кожний куточок світу. І кожен з акторів знає, що його місія – розпалити любов до театрального мистецтва в серцях глядачів. Мешканці загомоніли. Навіщо вам покидати рідне місто, де вас шанують і люблять? Директор театру підняв руку вгору, настала тиша. Гастролі відбуваються з різних причин, почав він. По-перше, це чудова нагода продемонструвати театральне мистецтво новій публіці. По-друге, це шанс поспілкуватися з театральними діячами інших міст і інших країн. По-третє, це чудова нагода знайти нових друзів і розширити коло шанувальників. І головне, гастролі допомагають популяризувати театральне мистецтво світом. Актори запевнили містян: ми обов'язково повернемось у рідне місто, але спочатку дамо можливість мешканцям сумного міста відчути себе щасливими. Всі, хто в той час були біля театру на великій площі, погодились з ними. Бо коли ти щасливий, ти маєш поділитися цим щастям з тим, у кого його бракує.
Тож актори підготували декілька нових вистав, пошили нові костюми, зробили нові декорації, і ось театр «Сонячне сяйво» вирушив у гастрольну подорож. На шляху до сумного міста вони вирішили завітати до невеличкого селища, де на них вже з нетерпінням чекали мешканці. Афіші заздалегідь зазивали їх на нову виставу. Коли актори показали свої нові спектаклі у нових костюмах, із новою музикою та новим світлом, всі були у захопленні. Коли закінчилася вистава і завіса опустилася над сценою, глядачі нагородили акторів морем квітів та аплодисментів. Це був великий успіх. Кожен з акторів був готовий до нових подорожей. Попереду ще було багато інших цікавих міст і цікавих виступів. Наступною зупинкою стало вже велике місто, де на них чекали тисячі глядачів. В залі був аншлаг. Сподіваюся, що ви, мої юні слухачі, пам'ятаєте, що означає це слово. Воно перекладається як повна зала, тобто вільних місць немає. Граючи на великій сцені, актори відчули, як їхня гра прокладає шлях до кожного серця глядача. Під час антракту в фоє театру глядачі з захопленням обмінювались враженнями від гри акторів. До речі, а чи пам'ятаєте ви, що це за слово таке антракт? Так, це перерва між діями вистави. Тож, коли вистава закінчилася, акторів ще довго не відпускали зі сцени, стоя аплодуючи їхньому таланту. Гастрольна подорож тривала, актори перебували у піднесеному настрої, коли під'їжджали до сумного міста. Ніхто й не чекав на сонячне сяйво тут. Повз автобус проходили люди у сірих одежах з заклопотаним обличчям, на якому можна було побачити лише сум. Афіші шелестіли під їхніми ногами, лише пронизливому вітру було до них діло. Місто не мало свого театру, бо ніхто не вірив у цілющу силу мистецтва. Актори спочатку розгубились, та потім згадали, що саме спонукало їх на ці гастролі.
Цим людям потрібна їхня допомога. Їм необхідно довести, що життя прекрасне, і в ньому завжди є місце для радості та свят. Вони вирішили дати свою найкращу виставу просто неба на площі. Вони вдягнули костюми, взяли до рук різнокольорові кульки і під веселу музику пішли на вулиці. Вони танцювали і співали, пропонували обійми і запрошували приєднатись до них у веселощах. Спочатку вони зустріли непорозуміння. На обличчях людей було здивування, та згодом натовп навколо акторів збільшився, очі стали світлішими, і на їхніх обличчях з'явилась усмішка. Першими в коло акторів вступили діти, та дуже скоро вже вся площа танцювала і співала радісних пісень. Актори вирішили показати свою найкращу виставу просто неба, тут, без сцени і без лаштунків. Коли актори вийшли на останній уклін, настала тиша. По спинах акторів пробіг холодний вітер. Невже нам не вдалося? Невже їм не сподобалось? Та раптом одна з повітряних кульок, що розгойдувалась вітром, луснула. І цей гучний звук начебто пробудив глядачів. Вони стали аплодувати і вигукувати «Браво!». Глядачі почали обіймати акторів, актори обіймали глядачів. Над містом спустилася тепла ніч, і яскраві зірки були свідками того шаленого успіху. До самого ранку глядачі не відпускали акторів. Разом вони співали, танцювали, грали і сміялися. То була дивовижна ніч, яка явила велику силу мистецтва, здатного об'єднувати та зцілювати людські душі. Гастролі видалися вдалими. Наступного дня все місто вийшло проводжати театр «Сонячне сяйво». Мешканці пообіцяли акторам, що вони обов'язково на головній площі зведуть театральний палац. І вже наступного року запрошували до себе на гастролі своїх нових друзів. Сонячне сяйво повертався у рідне місто. Їх місія була виконана. Актори побували у нових містах, здобули новий досвід, знайшли нових друзів і здобули шаленого успіху.
Кожен з акторів став частинкою театральної спільноти світу. А театральна спільнота, в свою чергу, завдяки цим гастролям збагатиться ще на один театр. Тож гастролі віднині стали важливою частиною творчої діяльності театру «Сонячне сяйво». Щоразу, коли вони вирушали до нових міст і виходили на сцену, вони переконувались, що гастроль – це не просто подорож, це шлях до відкриттів. Ось і ви, мої маленькі театрали, сьогодні відкрили для себе нові слова: гастроль, гастролер. Та в театральній абетці ще багато нових слів, а в мене нових історій. Та про це вже наступного разу в програмі «Азбука театру». Любіть театр, ходіть у театр, грайте в театр.